Загальноосвітня школа №1 міста Горішні Плавні – лідер розвитку STEM-освіти в Україні. Таке звання серед кількох інших навчальних закладів держави присвоєно першій школі за вагомі досягнення у розвитку напрямів STEM-освіти на рівні країни. Сьогодні в рамках інженерного тижня, традиційно організованого в стінах навчального закладу, директорка ЗОШ №1 Наталія Тягай оголосила учням наказ Міністерства освіти і науки України про відзначення закладів освіти.
Сьогодні у нас такий екватор інженерного тижня. Ви знаєте, з понеділка ми розпочали таку цікаву роботу по впровадженню інженерного тижня. А сьогодні одна з найважливіших подій. Суть цієї події заключається в тому, що ми сьогодні оцю табличку «Лідер STEM освіти України» маємо розмістити на фасаді нашої школи. Цю табличку наш заклад отримав за дуже високі досягнення в галузі STEM освіти. І ось я вам хочу продемонструвати наказ Міністерства освіти і науки України, Інституту модернізації змісту освіти, яким такою табличкою нагороджена наша школа. Таких шкіл в Україні 8, які в цьому році отримали табличку, які взагалі отримали табличку «Лідер STEM освіти в Україні». І список таких шкіл додається, і додаються 3 вузи, які також мають таку нагороду. Чому ми сьогодні вас зібрали і саме вам показуємо, і саме вас залучаємо до закріплення цієї таблички на фасаді школи? Діти, це результат заслуг школи, які ми вже отримали. А попереду у нас велика робота. І вам, кращим учням першої школи, треба таку роботу продовжувати. По-перше, підтверджувати звання лідера STEM освіти України, а по-друге, завойовувати нові високі результати і досягнення.
Я попрошу підійти до мене Рудика Артема, Богатирьова Тимура.
Тимура. Тривога.
Так.
Діти, ну, одягаємося і йдемо в укриття.
Урочистий захід перервало попередження повітряних сил України про ракетну небезпеку. Пролунала сирена повітряної тривоги. На жаль, кожна спроба українців відчути радість і, як цього разу, пережити щасливий історичний момент в житті школи, відбувається з присмаком смутку і відчуттям страху. Завдячуючи військам Збройних сил, діти України мають шанс на щасливе майбутнє. Після сигналу відбою повітряної тривоги учні повернулись до навчання, а кращі з них, відмінники, прикріпили на фасад відзнаку державної наукової установи. Знову горішні плавні мають привід для гордості. Загальноосвітня школа №1 – лідер розвитку STEM-освіти в Україні.